Коли ми думаємо про дитячі іграшки, що миттєво приходить на думку? М'які ведмедики, конструктори, а можливо яскраві, міцні та безпечні іграшки, які витримають будь-які пустощі дітей. Саме такі іграшки створює бренд, який уже понад п'ятдесят років є символом якості, надійності та радості – Little Tikes. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Little Tikes було засновано у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в США двома підприємцями Томом Редвіном та Альфредом Пауерсом. Вони мріяли створити іграшки, які будуть міцними, яскравими та безпечними для дітей будь-якого віку. Одна із перших ігор – яскрава пластикова кухня, яка одразу стала популярною серед дітей. Використання спеціального пластику, який був нетоксичним, міцним та водостійким, для того часу це було справжнім новаторством. Назва Little Tikes буквально означає «маленькі пустуни». Уже у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках компанія випустила іграшки, які стали класикою, зокрема знаменитий Cozy Coupe – червона машинка для дітей, яка згодом стала одним із найпродаваніших продуктів у Штатах. Cozy Coupe – легендарна машинка для дітей. Вона була випущена у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, та за понад сорок років було продано понад шість мільйонів штук. Ця машинка є в музеях і вважається однією з найвідоміших дитячих іграшок у світі. Кілька поколінь дітей виросли, граючися саме з нею. Також серед популярних продуктів бренду є пластикові будиночки для дітей, тунелі, гірки, комплекси для активних ігор та м'які, але міцні конструктори. У Little Tikes безпека понад усе, жодних гострих кутів чи токсичних матеріалів та сприяння фізичному розвитку дитини через активні ігри, а дизайн завжди надихає фантазію. До речі, цікавим фактом є те, що Cozy Coupe є другою за популярністю автомобільною моделлю у США. Вона поступається популярністю лише Ford F-серії. А у дві тисячі одинадцятому році Little Tikes випустили оновлену версію машинки з новими технологіями. Пластик, який використовується для іграшок Little Tikes, є дуже стійким до погодних умов та ударів. Також компанія проводить екологічні ініціативи, використовує перероблені матеріали та зменшує викиди. Little Tikes стала першою компанією, яка почала масове виробництво великих пластикових іграшок, які можна ставити та залишати на вулиці. Цим самим вона і надихнула десятки інших виробників.
Також бренд активно співпрацює зі студіями Disney, Marvel та багатьма іншими для створення тематичних іграшок та випуску обмежених серій та колекцій. У дві тисячі шостому році Little Tikes стала частиною корпорації M G N A Entertainment. Cozy Coupe навіть з'являлась у відомих кінофільмах та багатьох рекламних роликах. Little Tikes має понад п'ятдесят років досвіду, а їхні продукти продаються у понад п'ятдесяти країнах світу. Сьогодні це бренд, що асоціюється з якістю та довговічністю. Вони також розробляють сучасний асортимент, розумні іграшки з інтерактивними функціями, нові моделі автомобілів та будиночків, а також розширюють лінійки для різних вікових груп. Також вони підтримують багато дитячих освітніх програм та співпрацюють з благодійними організаціями. Little Tikes – це більше, ніж просто бренд іграшок. Це історія інновацій, довіри та радості для мільйонів дітей по усьому світу. Від маленьких пустунів у тисяча дев'ятсот сімдесятих до сучасних маленьких дослідників. Little Tikes залишається вірним своїй місії – робити дитинство яскравішим та безпечнішим. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео.